Поляниця. Продається земельна діляночка 75 сотих, з яких 8 під СГ, все решта під будову. Діляночка знаходиться 600 метрів від перевернутої хати. Це ось так зліва. І 200 метрів від центральної дороги. Ціна за одну сотину 5 тисяч доларів. Це я йду по діляночці. Діляночка має нахил, має ось такі дерева вже на самій ділянці. Поверху діляночка межує з лісгоспом, що немає сусідів. Це є дуже і дуже крутим плюсом, бо ви будете мати